Аксіальні прес-інструменти KAW Set – це ефективність, потужність і зручність у кожному з'єднанні. І сьогодні я хочу розповісти вам про два передові інструменти, створені для професіоналів, що цінують якість, точність та надійність у роботі. Познайомимося з моделями KAW Set 100A та KAW Set 100. Перш за все, KAW Set 100A – це інструмент нового покоління, який дозволяє з'єднувати та розвальцьовувати труби з максимальною точністю і легкістю. Він працює на литіо-іонних акумуляторах, що забезпечують тривалу автономну роботу, а також, до речі, він сумісний з акумулятором Makita, що додає додаткового комфорту для тих, хто вже використовує цей інструмент. Потужний двигун та гідравлічна система високого тиску дозволяє працювати з трубами різних діаметрів, а вбудований мікроконтролер гарантує безпечну та надійну роботу при кожному з'єднанні. Завдяки таким характеристикам саме KAW Set 100A є ідеальним вибором для монтажу сантехнічних та опалювальних систем. Забезпечує швидку, ефективну та без зайвих зусиль установку. Не менш важливим є і набір аксіального прес-інструменту KAW Set 100, створений спеціально для тих, хто працює з натяжними фітингами і шукає рішення для ручного монтажу. Головна перевага цього інструменту, цього набору, це інноваційний храповий механізм, який забезпечує високу точність при кожному натисканні, що додає змогу досягти відмінної герметичності з'єднань без зайвих зусиль. KAW Set 100 створений для тих, хто приділяє увагу кожному етапу монтажу і вимагає безкомпромісної якості з'єднань. Це надійний вибір для професіоналів, які хочуть працювати швидко, зручно та безпечно. Обирайте KAW Set 100 інструменти, які поєднують сучасні технології, високу потужність та бездоганну якість, забезпечуючи успішну та безпечну роботу в будь-яких умовах. Тож, давайте починати і роздивимося більш детально, саме як вони працюють безпосередньо на практиці. Тож спершу давайте роздивимося комплектацію KAW Set 100A, до комплекту якого входить інструкція з експлуатації та додаткові кільця для обслуговування інструменту. Сам інструмент, гідравлічний акумуляторний інструмент та акумулятори до нього. Два акумулятори, що, до речі, мають індикатор заряду. Ну і, звісно ж, зарядний пристрій до них. Та дроти до зарядного пристрою. Також є ножиці для труби, І змінні насадки для запресовування гільзи та для розширення труби перед тим, як надівати її на фітинг. Тож я буду працювати 16-ю трубою, тож давайте для неї ми надінемо відповідні насадки. Для цього ми знімемо попередні. Робиться це доволі таки швидко та легко. Ось і все. І надінемо відповідний розширювач для труби, що має відповідне маркування під 16-ту трубу. Інструмент має дві кнопки. Перша для спрацювання інструменту, друга для передчасного повернення його у стартове положення. Чому передчасного? Бо коли інструмент повністю спрацьовує, він сам повертається у початкове положення. Але тут ще є отакий індикатор, що відповідає за кількість спрацювань. Тобто вам нема потреби запам'ятовувати, скільки з'єднань ви змонтували, адже у вас є відповідний лічильник. Працює інструмент у відповідному положенні до стартової кнопки. Тобто, якщо мені зараз потрібно, щоб було розширення, мені потрібно перевернути його, і тепер в мене буде працювати відповідна насадка. Давайте зробимо це, а спершу відріжемо трубу. Надінемо її та зробимо розширення. І надягаємо гільзу. Але хочу вас одразу застерегти. Гільзу потрібно надівати до того, як ви зробили розширення, бо тепер гільзу не надіти. І якщо у вас довга труба, вам доведеться довго штовхати її та проганяти, або ви вже це не зможете зробити, бо у вас буде щось змонтовано на іншому кінці труби. Натягаємо на фітінг, перемикаємо інструмент. І тепер, дивіться, інструмент для того, щоб вам було зручно їм працювати, можна крутити, як вам заманеться для зручності вашого монтажу. Просто ставимо та натискаємо. Все. З'єднання виконано. Іншу половинку з'єднання ми зробимо за рахунок механічного інструменту. Спершу давайте роздивимось комплектацію KAW Set 100. До комплектації також входить інструкція, ножиці для труби, Насадки, змінні насадки для запресування гільзи та змінні насадки для розширення труби. Ми будемо працювати з 16-ю трубою, тож візьмемо відповідну насадку. Тут є два інструменти. Перший для розширення труби, а другий для запресування гільзи. Давайте відповідну насадку надінемо для розширення труби. Як я і казав раніше, ми будемо працювати із 16-ю трубою, тож давайте одразу для з'єднання надінемо відповідну гільзу на трубу, бо потім ми це вже зробити не зможемо, адже в нас вже є з'єднання. Розширимо трубу. Оп. Далі надінемо її на відповідний фітінг, але перед тим, як запресувати гільзу, давайте роздивимося цей інструмент і його органи керування. В нього є різні важелі. Перший. Для того, щоб затиснути храповий механізм і він не гуляв туди-сюди на одному місці, є відповідний перемикач. І тепер він лише запресовує до того моменту, доки я не запресую гільзу. Потім його можна вимкнути, ще разок натиснути, і механізм відпуститься. Але ще є отакий перемикач інший, що відповідає за повернення механізму, якщо на ньому нема навантаження. Все. Механізм можна підганяти рукою під відповідний розмір, щоб було легше монтувати, а також перемикати у те положення, в якому буде зручно монтувати. Давайте зробимо монтаж. І запресуємо гільзу. Запресували до кінця. Тепер перемикнули вимикач у перше положення. Ще трішечки натиснули, все, і він відскочив назад. Тобто тепер я можу спокійно знімати своє з'єднання. Все зроблено швидко та зручно. Аксіальний прес-інструмент KAW Set та KAW Set 100A – це зручний інструмент саме для вас, професіонали.